Я. В истерике кружилась мама Валя. На заднем фоне замер папа Толя. В радиусе метров воцарился жесточайший хаос, когда всем понятно стало, сын остался без диплома. Мама, не кричи, хватит плакать, не смей. Я не спорю, надо, но послушай, отец есть. У меня своя волна, и на своей волне меня где-то поджидает успех. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне, вдруг увидел солнце и тогда себе сказал: я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф.
Ой, нарешті, нарешті я вже в таборі. Можна?
Привіт.
Привіт! Я Мар'яна.
А я Іван.
Дуже приємно.
Я нова вихователька.
Я теж, ми будемо разом на загоні.
Ух ти, класно! Ти вже бачила наших дітей?
Ні, не бачила, але я надіюсь, що це найкращі діти, що це у нас буде найкращий загін. Ну, я взагалі стільки планів маю на це літо, стільки сподівань. Я так давно хотіла бути вихователькою в таборі.
Серйозно? А я вже, вже, вже на практику ходила вихователька, так що це буде легко.
Я теж так думаю.
Дай п'ять.
Супер!
Услышав музыку, я сам себе сказал: я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот...
Take a breath, rest your head, close your eyes. You are right. Just lay down.
Коротше, дівчата, це просто капець. Ці вожаті вже так всіх достали. І потрібно прибирати. Це нічого не можна, щоб був безпорядок в комнаті. Так і на зарядку треба йти.
Та да, та да, ну вообще, ну це убирай, постоянно, ну вообще, на співаємо.
Вообще просто. Да, вообще не читати, не співаємо.
Я хочу собі планшет, айфон, айпад.
А у мене все це дома є.
Хочу гулять дома, бігать, нічого не робить.
Мене теж.
Ні, надо все робити по правилам. Які правила?
Да.
Зачем воно? Ми не надо.
Утром ми не співаємо нічого.
Hold my step. I'm in command. Can you feel my hips in your
Дівчата, дівчата, що це тут коїться? Відбій вже давно був, чому ви не на ліжках своїх? Ви вже мали спати, дівчата, швидко! Як це так? Що тут коїться?
Та ми не хочемо.
Ви зараз підете всі до Степана Васильовича, ви хочете поїхати геть з табору чи що? Як це хто? Це ваш директор, він саме головний тут.
А він що?
Дівчата, чому ви нас не слухаєте? Бігом? Що це за бардак? Як можна жити в такому номері? Ви дівчата чи ви якісь, не знаю? Хлопці і то чистіші. Бардак, я ще раз повторюю. Це не дівчача кімната.
Це не бардак, це так
Як так треба?
Це не бардак, це
треба.
А що це?
феншую.
Який феншуй, дівчата? Ви в таборі. Тут має бути дисципліна і порядок, порядок і дисципліна. Ви маєте слухатися. Всі правила. Правило номер нуль.
Мовчати.
Мовчати.
Ви мали мовчати, дівчата, ви знову нічого не слухаєте. Як так можна? Боже, який це загін, куди я попала? Я думала, якісь будуть нормальні діти, а ви? Та ви чортенята в спідницях, а не дівчата.
Ми
Я в шоці, я просто в шоці.
дякуємо за компліменти.
Бігом, у вас є три хвилини, щоб прибрати тут все. Я прийду і провірю.
Один, два, три.
Вже! Дів...
Blow out the fire. Don't be so shy.
До мене я.
Іди сюди.
Давайте придумаємо план действий. Давай. Я думаю, можно сделать так. Підсипемо їм черв'яків в суп.
Да, точно.
Давайте.
А ще а, к- на вечірній програмі можна їх облити помоями з колиби, там вони, вони завжди стоять. Коли вони будуть проходити крізь нас, ми будемо їм підножки ставити, щоб вони падали.
Давайте.
А ще коли будуть спати, ми їм під подушку жабу підложимо.
О, давайте, точно. А давайте ще їх в мусорник якось запхаємо.
Давай, точно, це буде супер.
Давайте.
А поки вони в туалеті будуть, ми там будемо веселитись.
Да, і биться подушками. Прикольно я придумала.
Так, а ну.
She's like cold coffee in the morning. I'm drunk off last night's whiskey and coke. She'll make
Ні, третій. Третій. Хто це? Хто це? Що це? Алло? Хто? Що сталося?
Що?
Хто це? Діти?
Хто в номері? Де?
Який номер? Будиночок який?
Четвертий. Ну,
Ай, боже мій.
Ай,
Бігом, Івана Мирославівна.
Я не можу. Що стара?
Tell me if you need a loving hand to help you fall asleep tonight. Tell me if I know.
Дівчата!
Дівчата!
Подождіть,
А коліно.
Ой, я вдарилася в лікоть.
Я не можу. Вони мене доконають.
Мене теж, що це за діти такі?
Я хочу додому.
Їдемо додому.
Де моя мама?
The day is up and calling.
Каже, вони ніякі, треба щось не робити. Їх треба покарати жорстко. Жорстко, да. Щось це таке придумав. Слухай, в мене є зубна паста. Давай, Давай, давай візьмемо наших братів.
І фарба.
Давайте. Обмажемо їх пастою.
Нормально?
Йдемо.
Ну, добре.
Так, у мене є паста з собою. Всегда.
А це
ситуація. А паста лакалу? Ідемо.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake.
О Боже, що це? Мирославівна! Ти себе бачила? Що? Подивись на себе! Ці діти, я їх ненавиджу, вони мене дістали! Хто це зробив? Навіщо ви це зробили?
Ах, ми ніякі!
Ви покарані!
Ми це все побачимо.
Що
Всі на тихий час!
Можна. Вечір добрим не буває. Так само, як ранок.
У нас молитва?
Сідаємо, сідаємо. Що, зв'язки? Знов не. Знов? Знов? Ви записали?
Ну, ми що? Ну, ми старалися.
Ви старалися, так? Ви вчора старалися, після вчора старалися, нині що? Знов так само.
Ні, не так само.
Ми ж чесно, ну ми стараємося, Ігор Васильович.
Це не ми.
Ну скільки можна? Ну ми вже готові. Так.
Старатися одне, а робити нормально це зовсім друге. Поняли? Ще одне зауваження, ще один прикол.
Так.
Ваш прикол.
Ну що?
Прикол, плакати будеш вдома, біля мами, а не тут біля мене. Поняли? Ви на роботі.
Ну, будь ласка, ну не кажи.
Ви.
Ну,
Ігор Васильович, то не ми ніякі.
ми не винні. То, то, то діти такі.
Діти. Діти не винуваті, винні вихователі. Якщо вихователь ніяк нічого не може зробити, їм пора збирати лахи і вертатися назад до себе додому в село. Сапати на городі, дивитися за корови, а не тут дітьми говорити.
А я у місті живу. А я теж.
Збирайте лахи і їдьте до себе до міста. Я все сказав.
You know, party on the weekend. Upstairs, I got Zans in the Advil bottle. I don't take the shit, but you do.
Я теж не
Я цю кончену фарбу вимивала куча часу. Я таке саме.
Ледь безсонний час.
Добре, що час. Можна відпочити.
Що, понравилося ванна?
Я хочу додому.
А вам душ подобається?
За нами.
Ого, які вони великі жирні.
Скажіть, їх так багато. Ось ці вихователі у нас ще по пляжу.
Да.
Будуть знати, як нас...
Кашу, кашу треба їм варити.
Да, или в суп.
Як нас будить. Так, будити вранці, коли ми спати на А це линика, та взагалі наші її робити.
Да, на зарядку.
А зарядка то вообще знаємо, що.
Ну так. Пацани! Пацани, пацани. Дивіться, як ми багато черв'яків вихователькам на вечерю накопали.
Ого. Жирно.
Допоможете?
Допоможете? Да.
Да. Їм крекер підсипемо черв'яків.
Давайте. Добре, я на шухері, давайте, робіть своє діло.
Та висипай все.
Все. Що?
Не жалій черв'ячків. О!
Вау!
О, буде діло.
Все, йдемо їх у Мар'яна Олексіївна, Івана Мирославівна, вгощайтеся крекерами.
О, дякую, це так приємно.
Нам для вас нічого не жалко.
Дякую, це так приємно.
Ну все, йдіть за вами.
Ладно.
Ура, може вони нас
Головою постукайте.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ігор Васильович.
Що ви припхалися знову?
Ми звільняємося! Отак! Самі собі бавте своїх
Своїх дітей! До побачення, ви і ваш табір, всі, хто тут є. Дістали
І щоб ви собі знали, ви ніякі, і діти у вас такі ж самі.
Ми все сказали.
До побачення.
Але вони дурні.
Ну що, Мар'яна Олексіївна, мене збирати речі?
Йдемо, йдемо. Ми вже все сказали, що мали сказати. Я думаю, ми правильно вирішили.
Я не можу, ну дайте вам, ну скільки можна?
Ні, вони нас не слухають зовсім, це просто. Це не діти, а жах.
Знаєш що? Що тут добре, це сосиски. От реально, ну такі добре, вона попробуй.
Ммм, дійсно, а от раді сосисок я була лишилася.
Я за ними буду сумувати.
інші діти. Да, я теж. Дійсно, такі смачні сосиски. Що я їх раніше не їла?
Не знаю, де ти була.
Що, йдемо сумки, йдемо збирати сумки. Пішла, подруга. Mm. Ой, я тут так змучилась. Добре, що цю штуку маємо, вона хоч розслабляє трохи. Я да.
Пора збирати.
Пора збиратися.
У нас до шостої пора, у нас ще є година часу.
Якраз встигну зібрати всі речі. Я думала, я тут надовше затримаюсь, стільки з собою понабирала.
Наївно.
Це точно. Йдемо на дорожку. Може, так не будемо йти, може бігом це.
Ой, точно.
Подумай, що ми здуріли чисто в цьому таборі. Все, давай, присаджуй.
Тут
Бувай. Удачі.
Dar nu ține, nu ține cont de inimi pe care
Сьомий загін подвоє стали бігом! Бігом, я сказав! Правило номер один. Зробили раз! Сьомий загін. Де ви ходите? Чого ти один? Пара, до нього пішов, бігом. На якій дискотеці в четвертій годині дня? Що за сміх? Правило номер нуль.
Мовчати!
Робимо раз, робимо два. Поставили руки на плечі, робимо раз.
Ви самі цього хотіли.
Зібрали речі і поїхали додому.
А де?
На вокзал.
А де вокзал?
Там.
Ми вас повернемо!
Більше не будемо так.
Що?
Дуже погані вожаті. А ми були які тоді? Як ви над... Аж ви над нами знущалися. Ви не хотіли, щоб ми були вашими вожатими?
А хто на нас помиї вилив?
А хто нам черв'яків в їжу підкинув? А
А хто нас розфарбував?
Ми не спеціально.
обмалював нас?
А чому ви це робили?
Скучно було.
Не чую.
Ми вас любимо!
Ще раз.
Ми вас любимо!
А який ви загін?
Сьомий!
А хто найкращий загін?
Сьомий!
А яка ваша назва?
Покемони!
Покемони! Який ваш девіз?
Ми карпатські покемони, переможем всі загони, ми покажем суперклас, бо найкращі серед нас.
Душу открыть. Я, дружище, пропал совсем.